Доброго дня. Таке питання, як активні бджоли в даний час. На даний час це грудень місяць, сьогодні 21 грудня. Пчоли мають сидіти тихесенько. Як чого вони активні? Перві причини. Ви підходите до вулики, чуєте шуми, да? Вони шумлять, підіймаєте положок, бачите, що пчоли там активні. Які причини можуть бути і як їх устранити? По-перше, причина – це голод. Закінчується корма. Вони будуть активні, вони в пошуках кормів. По-друге, ізлишня вологість. Немає вентиляції, і бджоли просто ваші паряться. Якщо дно сітка, воно може бути забито подмором. Якщо у вас глухе дно, льотки можуть бути забиті подмором. Треба брати паличку, вигрібати весь подмор для того, щоб вентиляція була гарна. Якщо у вас вверху глуха повністю криша, без вентиляції, треба здійснювати вентиляцію. Так, перше, значить, голод. Друге, це якщо немає вентиляції, їм там сильно становиться жарко і велика вологість, вони там паряться. Далі причина може бути, залізти може миша. Буває і таке. Якщо миша залізе і там починає красти в них там той мед, і теж вони безпокійні. Ще одна причина – це посторонні шуми ізвні. Тобто хтось пиляє дрова там, шумить. Якщо у вас в зимовнику, да, ви в одній хаті вместе з бджолами ви живете, і в другій кімнаті, в холодній, як то кажуть, ваші бджоли, і оці шуми ваші, ті, що ви производите, вони теж заважають бджолам. Бджол должно бути тихенько. Так, далі, як ми з цим боремося? Значить, якщо мало корму, що треба робити? Буває таке, що якщо ви не збирали в зиму, бджоли сідають на ті рамки, які вигодовувався розплод. Ці рамки, виходить, маломедні. І вже до грудня місяця вони доходять до самого краю і з'їдають її. Якщо у вас криша глуха, стоїть пленка, все вплотную, вони можуть не перейти на крайні медові рамки. Буває таке, що бджоли сипляться, і маючи дві рамки по 4 кг меду, з'ївши середину, і сипляться. Тому бджолярі що роблять? Вони ставлять планочки розміром сантиметр на сантиметр. Вони ставлять їх ще з осени. Якщо ви цього не зробили, ви можете зробити це зараз. Підходите до вулика, піднімаєте положок і ставите на рамки планочку сантиметр на сантиметр розміром 20-25 сантиметрів. Для того, щоб длиною, для того, щоб от іменно ця планочка захватувала ваш клуб і захватувала рамки з медом. Для того, щоб бджолам можна було попід пленку, попід оці рамочки перейти на медові рамочки. І вони тоді, весь клуб переміститься на медові рамочки. Бо якщо цього не зробити, я вам кажу, це у них виходить як дві стіни коло них пустих рамок. Все, вони дійшли до краю, ні вліво, ні вправо, вони думають, що меду нема, і гинуть. Тому за цим обов'язково дивимося.
І ще раз повторяю, значить, дивимося за кормом, дивимося, чи нема вологості, піднімаємо положок, дивимося мокрі рамки зверху, значить, увеличуємо вентиляцію. Провіряємо, чи не забиті вентиляційні отвори, літок убираємо паличкою чи гачком подмор. Дивимося, чи нема, не присутні там миші внутрі. І якщо ви всі ці дійства произвели, ваші бджоли мають заспокоїтися і продовжити зимівлю. Ну, от якось так.